Кожен сьогодні розуміє потребу підтримки Збройних сил, підтримки наших сил оборони, тому що це найважливіше, що є. І дрони сьогодні – це те, що найбільше потребує, нам більше потребує наше українське військо.
В середньому ми ними працюємо на дистанцію дванадцять-п'ятнадцять кілометрів, що дозволяє нам надзвичайно ефективно уражати техніку і особовий склад противника, який знаходиться на таких дистанціях, на відтяжних, скажімо так, позиціях. Також це дозволяє нам вести контрбатарейну боротьбу, тобто їхні міномети або артилерійські системи, які знаходяться в зоні досяжності наших дронів, вони також піддаються вогневому ураженню, що в основному е, полегшує життя, в першу чергу, хлопцям з піхоти, які знаходяться на передових позиціях. Звичайно ж, життя наших хлопців, вони просто безцінні, і за допомогою цих малих коптерів ми рятуємо багато життів наших е, побратимів і знищуємо дуже, дуже багато ворогів.